Відповідь на питання, чи можливо наразі вступити до навчального закладу без дозволу військкомату, тобто центру комплектування та соціальної підтримки, та отримати відстрочку від військового призову. Відповідь: нагадую всім, що відповідно до змін чинного законодавства, а саме від тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року, встановлені нові правила військового обліку. Що змінюється? Навчальні заклади будуть нести персональну відповідальність за додержанням студентами правил військового обліку. Також без надання військово-облікового документа до навчального закладу студенту буде неможливо вступити та стати студентом. Який це саме документ? По-перше, це приписне, по-друге, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, по-третє, це військовий квиток. Без зазначеного документу відмова навчального закладу у зарахуванні. Окрім того, навчальні заклади будуть проводити перевірки, звірки з центрами комплектування та соціальної підтримки, надавати інформацію про майбутніх студентів, про наявних студентів та будуть проведені перевірки. Що це означає? Що без військово-облікового документу студенту неможливо вступити до навчального закладу, а також у подальшому зазначені документи, копії зберігаються у навчальних закладах, проводяться перевірки, звірки з метою дотримання правил військового обліку. Важливо, що е, з цього можна сказати, що якщо е, військовозобов'язаний чоловік звертається до навчального закладу з метою отримання відсрочки від військового призову, з метою ухилення від військової служби, по-перше, може придбати десь у спеціалістів військово-облікові документи, які підроблені, та вступити до навчального закладу. По-друге, якщо в нього відсутній зазначений документ, це автоматична відмова у зарахуванні. І, по-третє, наявні випадки, якщо майбутній студент надає військово-обліковий документ, але в ньому наявні неточності, помилки, тоді у зарахуванні відмовляють. Якщо майбутній студент чи дійсний студент надає підроблений документ, тоді у подальшому при проведенні звірки центрами комплектування будуть виявлятися такі випадки, та разом з правоохоронними органами, а саме правоохоронні органи будуть притягати до кримінальної відповідальності за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України за частинами підробка офіційного документа та надання завідомо підробленого документа. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, чи можливо наразі без військового квитка вступити до навчального закладу? Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте. Якщо вам необхідна юридична консультація, правова допомога адвоката, пишіть у дірект. Адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу.